Вночі росіяни обстріляли Україну дронами. Під ударом була, зокрема, столиця. Внаслідок обстрілу у Дарницькому районі Києва були пошкоджені приватні будинки та автомобілі, а також повністю знищена одна з господарчих споруд. Постраждали дві жінки. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. У Голосіївському районі внаслідок ворожої атаки сталося загорання складського приміщення. А у Миколаєві внаслідок дронової атаки десять постраждалих, повідомили в Де Ес Ен Ес. У дворі п'ятиповерхівки через падіння уламків Бе Пе Ел А зайнялася квартира, пошкоджено інші помешкання. В інших локаціях ліквідовано займання двох авто і гаража. В одному з приватних будинків вибуховою хвилею заблоковано матір з трьома дітьми. Усіх було врятовано. Серед десяти постраждалих троє госпіталізовані з травмами. А загалом цієї ночі противник атакував сто сорок п'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття вісімдесяти п'яти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» на півночі, півдні, сході та центрі країни. сорок дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків.